Доброго ранку! Сьогодні у мене здоровий швидкий сніданок – оладки з вівсянки. Для цього ми беремо улюблену вівсяночку, у мене буде грубий варіант, ви можете використовувати більш дрібний помол. Заливаємо окропом і залишаємо на 10-15 хвилин. В цей час можна, до речі, зробити свої справи. Після того, як вівсяночка вже добре набухне, я додаю туди тертий твердий сир. Це може будь-який улюблений сир за смаком. У мене сьогодні буде моцарела, ось така жменька. Все добре перемішуємо. І, звичайно, нам потрібно щось додати для в'язкості. Я в даному випадку використовую насіння чіа. Засипаю сюди 1 столову ложку. Ось так. І закриваю ще на хвилин 5-10 для того, щоб чіа теж дало в'язкість, і ми вже змогли сформувати невеличкі такі охайні оладочки. Закриваємо. І далі вже готове тісто викладаємо на суху розігріту пательню і смажимо на середньому вогні спочатку під закритою кришечкою, потім відкриваємо, даємо підсохнути, щоб вони схопилися, перегортаємо, можна ще раз закрити кришечкою, і наші оладочки готові. Якщо у вас пательня не нова, можна додати олійки гхі або оливкової. Смачного вам і будьте здорові!